Чого дешеві ніжки? Що приємно, що з, на вироб... з виробництва деталь дна тумби кухонної. Ну, от, кухонна тумба — це дно, як ви зрозуміли, бо, бо ножки. Значить, для цих кухонних ножок от на, зроблені от оці, от оці наміточки. Тобто ми е, центруємо е, відстань від ножки вісімдесят міліметрів. Тобто звідси вісімдесят і звідси вісімдесят. Для цього зроблено одне, один отвір, для того, щоб не сидіти рулеткою і не вгадувати, де ті вісімдесят міліметрів. Просто взяли і от вісімдесят міліметрів вже намічено. Тобто це намітка для того, щоб прикрутити сам саморіз. Все, і так, так з чотирьох сторін. Ну, в даному випадку тут треба ще одну ніжку, бо все-таки до тумба довша, треба, щоб воно було більш стійкіше. Але ця середня тумба, тобто середня ніжка нам взагалі ні на що не впливає, ми її просто по центру, як то кажуть, от фонаря прикрутимо. І, і на цьому все. Тому це достатньо економить часу для того, щоб взяти, розмітити, взяти спочатку уголок, потім, е, потім знайти карандаш, бо зараз непонятно, де він знаходиться, намітити ці вісімдесят міліметрів, потім саморіз з'їхав, бо там немає цієї наміточки для саморіза, і точність от оця втрачається. Тому, звісно, цей один отвір коштує, не пам'ятаю скільки зараз, мабуть, близько п'яти гривень, але от ці п'ять гривень економлять, не знаю, п'ять хвилин вашого часу, поки ви все оце познаходите в цьому, можна сказати, в творчому безладі, і потім все це, все це треба ще потім прикрутити. Тому економія часу для нас пріоритет. Ну і, звісно, точність теж буде вже на кращому рівні.